Слава Ісусу Христу! Любі мої глядачі, сердечно вас вітаю! Нехай у ваших домівках завжди буде тепло, мир і достаток, а у серцях сила й надія, що ніколи не згасне. Бережіть себе і своїх рідних, вірте у краще і пам'ятайте, разом ми непереможні. Давайте подивимось, що доля нам приготувала. Ой, та ти спитала так, як усі нині думають, а чи буде хоч щось добре, хоч трішки світлого до кінця серпня? Ну давай глянем, що нам карти шепчуть по одній, як завжди. Перша карта – паж мечів. Це знак, що буде багато новин, але не всі з них добрі. Може бути напруга, активне стеження за подіями, особливо в сфері безпеки і політики. Але це ще не трагедія, просто люди будуть весь час на взводі. Новини так, але радше тривожні сигнали, а не радість. Друга карта – королева жезлів. О, а це вже добре. Ця жінка сильна, рішуча, вогненна. Вона не сидить, склавши руки. Це знак, що з'являться нові можливості, активність, особливо серед лідерів чи в суспільстві. Може бути успішна операція Зе Се У, політичне зміцнення чи якась яскрава підтримка ззовні. Це вже добрий знак. Третя карта – королева пентаклів. Ой, то вже серденько моє зраділо. Це карта стабільності, комфорту, турботи. Вона говорить про грошову або ресурсну підтримку, покращення в матеріальному плані, чи то допомога від партнерів, чи стабілізація економічної ситуації. До кінця серпня будуть як тривожні, так і добрі новини. Початок ще з напругою, з настороженістю, але ближче до середини кінця серпня підуть кращі вісті. Ой, дитино, і тяжке питання, але дуже на часі. Яка ситуація на фронті наразі? Карти витягнуті серйозні, глянем по одній, бо тут і правда, і біль, і надія в одному. Перша карта – десятка жезлів. Ой, ця карта про втому, виснаження, тягар, який вже несеш з останніх сил. Це каже, що на фронті зараз дуже тяжко і нашим, і ворогу. Лінії оборони тримаються, але вже через силу, люди втомлені, техніка потребує оновлення, а ротації не вистачає. Все на зціплених зубах. Друга карта – лицар жезлів. А отут вже рух, активні дії, прориви. Ця карта означає, що на окремих напрямках ідуть жорсткі бої з обох сторін. Ворог пробує натискати, наші відповідають швидко, сміливо, де треба, навіть ризиковано. Це період загострення, але нестабільної переваги ні в кого. Постійна боротьба за ініціативу. Третя карта – смерть. На фронті зараз іде перелом. Щось завершується і починається новий етап війни. Можливо, зміна підходів, нові види озброєння, перегрупування. Також ця карта каже, після важкого періоду буде обнулення ситуації і нова фаза.
На фронті зараз тяжко, боляче, але рух є. Наші хлопці і дівчата тримаються хоч із останніх сил. Йде переломний момент, і скоро щось зміниться кардинально. Молімось за наших, підтримуймо і вірмо, після темряви завжди приходить світанок. Питаєш дуже актуальне, бо Запоріжжя – то серце на передовій, стратегічне, вистраждане. Які насправді наміри русні щодо Запоріжжя? Перша карта – Колесо фортуни. Це карта змін, поворотів долі, непередбачуваності. Ворог не має чіткого сталого плану по Запоріжжю, але хоче використати момент, коли щось піде не так. Тобто русня чекає слушної нагоди або на фронті, або в політиці, щоб ударити чи просунутись. Наміри є, але вони плавають, як тріска по течії, від обставин залежать. Друга карта – Верховна Жриця. Оце вже цікаво. Це карта таємниць, прихованих планів, розвідки, внутрішніх рішень. Тут ясно, русня щось готує в тіні. Може бути інформаційна спецоперація або диверсії, або плани, які не афішуються. Третя карта – шістка кубків. А оце вже ідеологія. Ворог має сентиментальний ностальгічний погляд на ці території, мовляв, історично це наше. Це карта минулого. Тому русня хоче або повернути контроль, або хоча б створити видимість, що люди там нас чекають. Пропаганда, фейки, культурно-історична маніпуляція – усе тут. Русня має реальний інтерес до Запоріжжя, але не діє прямо, а через очікування, тиск і приховані плани. Вони чекають нагоди зсередини розхитати ситуацію, запустити фейки або піти в наступ, якщо фронт десь обвалиться. Ой, Сумщина – то рубіж, де ворог дихає в потилицю, а наші стоять, як скеля. Як далі буде розвиватися ситуація на Сумщині, ну слухай уважно. Перша карта – сімка жезлів. Оце карта боротьби, стійкості, відбиття атаки. Хтось стоїть на горі, а знизу на нього пруть, але він тримається. Це значить, що Сумщина тримає оборону попри шалений тиск. Ворог може пробувати дрібні наступи, провокації, Д Р Г, але наші не дадуться. Друга карта – сімка мечів. А отут вже хитрість пішла. Це карта підступу, диверсій, таємних операцій. Русня буде діяти через Д Р Г, провокації, спроби обійти або розхитати тил через страх і фейки.
Може бути щось пов'язане з інформаційною атакою або спробою прориву з неочікуваного боку. Третя карта – зірка. Ой, то вже світло в кінці тунелю. Це карта надії, відновлення, натхнення. Вона каже, що попри всі труднощі, ситуація вирівняється. Сумщина отримає підтримку, можливо, нове озброєння чи зміцнення оборони. Люди не втратять духу і буде шанс на більш спокійний період. Ситуація на Сумщині буде напружена, ворог не відступить від своїх підступних задумів, але й прорвати оборону не зможе. Наші вистоять завдяки стійкості, розуму і Божому захисту. На Донецькому напрямку зараз таке коїться, що й земля не витримує, питаємо у карт, як далі буде розвиватися ситуація на Донецькому напрямку? Чи буде ворог мати успіхи у наступі до кінця літа? Давай по черзі. Перша карта – Паж жезлів. Це початок нового етапу активності. Ворог зараз пробує щось нове, можливо, нову тактику, нові сили, або перекидання підрозділів, це розвідка боєм, пробування ґрунту. І така активність вже є, часті атаки, спроби просунутись навіть малими силами. Друга карта – двійка мечів. А тут вже видно застій і внутрішній конфлікт. Карта каже, що ворог сам не має ясного бачення, куди саме тиснути. Вони зіштовхнуться з серйозним спротивом наших і втратять темп. Також це символ воєнного глухого кута, коли просування ні туди, ні сюди. Третя карта – страшний суд. Оце вже найсильніше. Ця карта означає момент істини, перелом, подію, яка змінює все. До кінця літа може статись щось велике і вирішальне на цьому напрямку або з нашого боку контрудар, або якась масова подія, що зламає хід подій. Це момент, коли вже назад дороги нема. До кінця літа на Донецькому напрямку буде гаряче. Ворог пробуватиме наступати, щось нове запускатиме, але довго не протягне. Чи то наші дадуть так по зубах, що русня відступить, чи станеться подія, що змінить весь баланс, але на прорив по всьому фронту вони не здатні. Вся Україна чекає тої американської зброї, як весни після лютого морозу. Питаємо у карт, чи зміниться ситуація на фронті, коли Україна отримає американську зброю? Дивимось разом.
Перша карта – десятка пентаклів. Ой, ця карта про ресурси, фундамент, силу і надійну підтримку. Вона чітко каже, зброя буде вагома, не якась там дрібничка, а те, що реально може змінити розклад сил. Це можуть бути системи П П О, ракети, далекобійне озброєння, техніка, те, що дає е, стратегічну перевагу. Друга карта – ієрофант. А оце вже символ союзів, підтримки, офіційної співпраці, узаконення. Це означає, що поставки зброї – це не просто передали щось, а буде чітко оформлена військова підтримка на рівні стратегічних угод. Також ця карта говорить, наша армія буде навчена працювати з цією зброєю правильно і ефективно. Третя карта – сімка пентаклів. Ця карта про терпіння, процес очікування результату. Вона каже, зміни не стануться миттєво. Після отримання зброї треба час, аби її впровадити, інтегрувати в бойові дії. Це як садиш дерево, не плоди відразу, але ростиме надійно. Коли Україна отримає американську зброю, ситуація на фронті зміниться і зміниться серйозно, але не блискавично. Спочатку організація, навчання, координація, і вже потім прийде відчутний ефект. Ну, від цього питання аж вітер у горах завмер, то що ж там Трамп надумав щодо санкцій проти Росії? Дивимось по порядку. Перша карта – сила. Це дуже глибока карта. Вона каже, що буде тиск, буде боротьба, але рішення залежатиме від того, хто з ким домовиться. Сила тут – це вплив, прихована гра між політикою і бізнесом. Трамп не хоче виглядати слабким, тому може заявити щось жорстке, але на ділі це може бути просто політичний хід. Друга карта – дурень. Ой, а це вже сигнал тривожний. Ця карта про легковажність, необережні рішення, новий початок без чіткого плану. Це означає, що Трамп може прийняти якесь рішення імпульсивно, без врахування довгострокових наслідків. Третя карта – вісімка мечів. Оце вже обмеження, пастка, страх. Карта каже, після прийняття рішення Трамп буде зв'язаний або суспільною реакцією, або юридичними перепонами. А ще він може сам загнати себе в глухий кут своїм рішенням. Ну, що я можу сказати? Карти шепочуть, що Трамп може зробити необережний крок, може грати словами, обіцянками, показувати свою могутність. Це буде суперечливе рішення, спроба почати з нуля, але без чіткої відповідальності.
Цікаво, дійсно цікаво. Запитую карти, чи шукає Путін нових союзників, аби продовжувати війну далі? Перша карта – трійка жезлів. Оце карта планування, стратегічного пошуку і розширення впливу. Вона ясно каже, так, шукає. Путін дивиться за горизонт на Азію, Африку, Латинську Америку, де ще можуть слухати його брехню або взамін за щось дати підтримку. Ведуться переговори, обіцянки, торги за зброю, нафту, голоси на міжнародних аренах. Друга карта – шістка кубків. Ой, тут вже видно сентиментальність і ностальгія. Він шукає підтримки серед старих друзів, країн, з якими в ес ер ес ер колись мали тісні зв'язки. Це може бути Білорусь, Північна Корея, Сирія, Іран, ті, хто або зобов'язані, або ще тримаються минулих зв'язків. Третя карта – колесо фортуни. Оце вже говорить, що усе залежить від обставин. Путін хоч і шукає союзників, але все нестабільне, як на каруселі, то вгору, то вниз. Хтось може погодитись, але потім відмовитись. Все непевне, мінливе, на випадок і на авось. Путін дійсно шукає нових союзників і робить це активно, особливо в країнах, де ще лишився вплив радянських часів або антинатовські настрої. Але йому не все вдається, навіть якщо хтось і піде на співпрацю, то або з вигоди, або дуже нестабільно. Все як на рулетці, може виграти, а може і втратити останнє. Твоє питання, як грім серед ясного неба, чи готується Росія до нового збройного конфлікту на Кавказі? Перша карта – Паж Пентаклів. Це початок підготовки, карта молодої, ще не сформованої ініціативи. Тут ясно видно, Росія щось вивчає, придивляється, обдумує, може навіть проводить якісь розвідки чи економічні вкладення, можуть бути контакти з місцевими силами, фінансування груп або підготовка ґрунту для провокацій. Друга карта – вісімка жезлів. Оце вже стрімкий розвиток подій. Як почне, то піде швидко. Ця карта вказує на можливість раптового загострення. Ер еф може дуже швидко перейти до активних дій, як тільки ситуація десь дозріє. Внутрішній конфлікт, слабкість влади в якомусь регіоні або момент, коли всі відволічені. Миттєва провокація – це по-їхньому. Третя карта – вісімка кубків. Вона говорить про відхід, розчарування або зміну фокусу. Тобто може виявитись, що навіть якщо вони щось і готують, потім самі вирішать відійти чи змінити плани.
Може не вистачити ресурсів або загроза втрат буде надто велика. Також можливо, що вони лише блефують. Так, Росія щось готує або принаймні активно приглядається до Кавказу. Є ознаки фінансування, спроб впливати і вивчати ситуацію, і якщо буде шанс, можуть спровокувати стрімкий конфлікт. Ой, та то ж одвічне наше болюче. Чи зміниться ситуація з корупцією в Україні? Дивимось. Перша карта – відлюдник. Вона каже, що зміни починаються не з гучних скандалів, а з внутрішньої роботи, перевірок, розслідувань, тихих чисток. Зараз дехто вже працює над цим не на публіку, але по-справжньому. Це повільний, але глибокий процес. Друга карта – лицар кубків. А тут м'якість, дипломатія, обіцянки, рух у правильному напрямку. Можуть з'явитись публічні ініціативи, заяви влади, красиві антикорупційні програми. Але цей лицар не боєць, а романтик, тому є ризик, що частина дій буде для картинки, а не е, для е, результату. Третя карта – смерть. А оце вже бомба. Карта глибоких невідворотних змін. Каже, так, ситуація з корупцією зміниться, але не косметично, а через сильний перелом. Можуть бути масові звільнення, гучні справи, навіть зміна правил гри. Ситуація з корупцією в Україні таки зміниться, але не одразу і не гладко. Спочатку внутрішня робота, потім публічні спроби показати боротьбу, а потім гучний перелом, або міжнародний тиск, або криза, яка примусить все перезапустити. Ой, питаєш, що ж буде з Україною після зміни влади. Карти випали, як на вітрі, і кінець, і рух, і праця. Давай по черзі, бо тут і складно, і є надія. Перша карта – десятка мечів. Ой, це дуже важка карта. Вона символізує кінець чогось важкого, можливо, навіть крах чи розчарування. Після зміни влади може бути період глибокої кризи, потрясінь, розчарувань і навіть зради. Це як темна ніч перед світанком, коли доведеться пережити втрати і великі виклики. Друга карта – колісниця. А оце вже карта сили волі і перемоги. Вона каже, що після бурі настане рух уперед, активні зміни і боротьба за нове майбутнє. Україна отримає шанс стати більш згуртованою, мобілізуватися і рішуче йти до цілі. Ця карта про контроль, керування і цілеспрямованість. Третя карта – вісімка пентаклів. Оце вже про працю, розвиток і поступовий прогрес. Карта говорить, що після змін треба буде багато працювати над економікою, реформами, відновленням, Але цей шлях буде реальний і поступовий, не швидкий, але стабільний. Після зміни влади Україні доведеться пройти через важкі випробування і навіть кризи, але це стане початком нової ери. Потім настане рух уперед, а згодом наполеглива праця і поступовий розвиток. Це як після бурі сонце починає світити яскравіше, але треба не боятися і триматися міцно. Питання ти задала не з легких, бо то великий страх і велика надія водночас. Чи піде НАТО на пряме загострення з Росією до кінця року? Перша карта – диявол. Ой, ця карта про зваби, пастки і жорстокі обмеження. Вона каже, що на фронті міжнародної політики є багато тіньових ігрищ, шантажу і залежностей. НАТО поки що не поспішає відкрито влазити в бій, бо розуміє, що це може привести до масштабної катастрофи. Тут більше психологічної війни, санкцій і підступів, а не відкритого конфлікту. Друга карта – імператриця. Ця карта про захист, родючість і турботу. Вона каже, що НАТО більше налаштоване на підтримку, відновлення і стабілізацію, ніж е, на е, ескалацію. Можливо, вони будуть нарощувати ресурси і зміцнювати позиції, але відкритого загострення поки що не планують. Третя карта – королева Пентаклів. А це вже карта практичності і відповідальності. Вона говорить, що НАТО діятиме дуже обережно, зважено, продумано, захищаючи свої інтереси і людей. Пряме загострення – це надто великий ризик, тому пріоритет збереження стабільності і ресурсів. До кінця року НАТО, скоріше за все, не піде на пряме загострення з Росією. Зараз іде складна гра тіней, санкцій і дипломатії, а не відкрито бійня. НАТО зважує кожен крок, щоб не розгорнути ще більший конфлікт. На сьогодні все. Карти сказали, що мали. Нехай те, що ви почули сьогодні, буде вам на користь. Нехай кожен ваш крок буде під захистом і підтримкою вищих сил. А на прощання хочу побажати вам незламного духу і щасливих днів, повних радості та світла. Зігріваючись любов'ю і добром, тримайтеся і до нових зустрічей. Слава Україні!